Залишилися лічені дні. До 1 жовтня уряд поставив завдання, що 100% всі області, всі міста та райони повинні бути готові. На сьогодні готовність складає вже біля 98%. 100% готові Донецька, Миколаївська, Запорізька та Тернопільська області. Воно йде, підготовка до зими йде по двох напрямках. Перше – це технічна готовність. Я можу сказати, що галузь технічно буде готова. У мене немає сумнівів на сьогодні. І це підтверджується тими паспортами, які підписуються всіми інспекціями по кожному будинку, кожному соціальному об'єкту. І друге – це енергозберігаючі технології. Це заміна котлів, це альтернативні види опалення, це і торф, і пелети, вугілля, і інші різні речовини, що виробляються на Україні. А також це перехід на більш енергозберігаючі котли, модульні котельні, це заміна теплотрас. До речі, 474 кілометри теплотрас взагалі у державі на сьогодні замінено. І ми ставимо завдання, щоб 1 жовтня вже почалася прокачка системи, наповнення водою і прокачка 1 жовтня. До 5-го теплоноситель повинен вже бути у соціальних об'єктах. Це дитячі садочки, шкіли та лікарні. А до 15 жовтня це вже житлові будинки. З 1 жовтня прокачка системи, наповнення водою і фактична розкрутка цієї системи.